Жил да был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом.
Вона в нас, ми її розвивали всесторонньо. Дома вона ходила до логопеда на танці, вона ходила, почала ходити на вокал, в неї дуже такий співучий мелодичний голосок. А от, ходила в школу підготовки до школи, підготовка до школи. Там у них було і малювання, і, і невеликі такі танці, і граматика, і математика. З міста ми виїхали в нікуди, виїжджали на свої власному автомобілі, але брали з собою не речі, а друзів. Ту квартиру, на яку ми довго збирали кошти, збирали довго на ремонт, робили ремонт самостійно. Наразі було попадання спочатку на територію придомову, от, а потім вже попав снаряд в саму секцію будинку. Коли виїжджали, намагалися доньці якомога найменше розповідати, що взагалі происходить, чому ми виїжджаємо. Сказала, що ми виїжджаємо подорожувати, нібито у відпустку. На що, на що вона <laughs> спитала: мама, а там буде аквапарк?
Я маленька українка. Треба всім це знати. Українець тато, українка мати. Українкою родилась, українкою йду. Та про мічу Україну вік я не забуду.